Друзі, 12 ночі на дворі, я гуляю по саду. І подивіться, з яким ліхтариком. Ну що, пацики, тепер любий шорох в кущах нам просто не страшно. І просто подивіться, моя знімальна площадка, тобто тут все видно як вдень, на цілу площадку. Ось така лампа, яка вміщається просто в одну руку. І головне, акумуляторна. Дивіться, я її забираю, тобто в іншу сторону, і просто ніч. І подивіться, яка різниця. Просто подивіться, як усе чітко видно. Подивіться, я його зараз повністю виключу. Все, ніч. До речі, режим освітлення можна зменшувати, як бачите. І можна включити навіть сигналочку. І тоді повністю виключається. Тобто все на одній кнопці. Пройдемось по характеристиках лампи. 2 роки гарантії. Тут можете загуглити собі зразу модель. USB-порт для зарядки. Так, він є. І знаходиться він ось тут, де кнопка вмикання. І бачимо на 20-вольтовому акумуляторі, який запханий ось тут. Дивіться, все просто чотенько. І тут є дуже багато регуляторів, фіксаторів, тобто виставляй собі як хочеш. Можна навіть його десь собі повішати. Ну, це дуже круто. І 5000 яскравість. Це просто шалено. Ви ж бачили, як видно все на дворі. В таку темну-темну ніч. По бокам маємо два фіксатора для певного положення. Ця ручка верхня теж регулюється, і ось тут все так само регулюється. Вам не потрібно вже залишати робоче місце, навіть якщо стемніло. А зимою буде темніти дуже швидко, і ми це знаємо.